Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. З вами знову канал ZhinkaAromat і я Світлана. Знаю, знаю, що я велика прогульщиця. Так давно не знімала відео. Дякую всім, хто не відписався і залишився зі мною. І навіть ще додалось декілька підписників. У мене була поважна причина. Осінь. Осінь вона така різноманітна, прекрасна, вміє здивувати, вміє порадувати, інколи засмутити. Стосовно здивування. Ця осінь мене здивувала ось цими трояндами, які ви бачите за моєю спиною. В моїх відео уже не один рік ви бачите троянди. Вони максимум 4 кольорів. Рожеві, інколи жовті, темно-червоні і світло-червоні. І коли я обрізала кущі троянд, уже готуючи їх до зими, я зрізала останні бутони і думаю, можливо, вони розпустяться, дадуть ще квіти, можливо, дочекаються до того, коли я зможу зняти відео. Вони розпустились, але вони білі, а мають бути червоні. Я не знаю, що це, чому так сталося, але у мене є тепер білі троянди, і вони для вас. А також осінь мене цього року трішки неприємно здивувала. Скажімо так, я не змогла відбитися від вірусів осінніх, які дуже-дуже люблять мешкати в громадському транспорті та серед людей. І я захворіла. Лікувалась довго і хочу розповісти вам про свої ліки. Але не лякайтесь, ці ліки не з аптеки, а ліки парфумерні. Мої парфумерні вітаміни. По вітамінці на щодень. У мене сьогодні така добірочка з 7 ароматів. Ці мої вітаміни парфумерні здебільшого складаються з різних видів апельсинів, з мандаринів, з грейпфруту, лимонів, цитрону, з чорної смородини, з лічі і навіть з квітів. Почну я з вітамінки, про яку говорила уже не один раз, і це вітамінка від Jeanne en Provence Verveine Cédrat, вербена та цитрон. Це вже другий флакон.
Ох, стільки я йому співала дифірамбів, і хто мене дивиться давно, знають, що я називаю цей аромат для себе моїм очероздирином. Аромат, який допомагає прокинутися і в прямому, і в переносному сенсі. І, звісно, моя рука потяглась до цього аромату, як тільки температура у мене стала спадати. Тут у нас сицилійський лимон, цитрон, звісно, вербена. Це така потужна хвиля цитрусів, ніби кислих, яскравих, але тут є така цікава солодинка, дуже цікава, яка додає такого свого шарму цій потужній цитрусовій хвилі. Він дуже свіжий, він дуже такий підбадьорюючий. Я, можливо, повторююсь в своїх епітетах до цього аромату, але я не втомлююсь це казати. Без нього ніяк. І саме ця вітамінка стала першою моєю парфумерною вітамінкою, коли рука потяглась до ароматів. Моя друга вітамінка навіть має форму, схожу на отаку кругленьку-кругленьку вітамінку із жовтенької баночки зі скла темного, такого коричневого, да? Сказала жовтенького. Це Avon, аромат Incandessence Enjoy. Аромат доволі новий, здається, він 22-го чи 20-го року. Мені його прислала якось Іринка Талама, дякую їй за це. І коли я тоді з ним знайомилась, я ще тоді собі сказала: ой, це як вітамінка. І дійсно, бо тут є італійський мандарин, хоча він заявлений як фруктовий і квітковий. А я з ароматами Avon знайома доволі поверхнево, хоча флагман знаю. І оцей італійський мандарин разом з соняшником, тут є соняшник, тут є ананас та груша, створює ефект такої вітамінки у вигляді цукерки, особливо на старті. От уже туди під базу вже з'являються мускуси, втрачається оця смакота, але початок дуже гарний. Скажімо так, до бази більше йдуть квіти, фрукти, а оця цитрусовість, оця лікувальна сила вітамінки саме на старті.
Я думаю, що мої глядачі знайомі з цією парфумерією. І я знаю, що тут є різні фланкери цього Incandessence, але я поки що знайома тільки з цим. Лікувалась також ароматом від Moschino I Love Love. Чи це не вітамінка? Чи це вже не надає сил та енергії? І те, що всередині цього флакону, також дуже-дуже вітамінне. Тут у нас і грейпфрут, тут у нас і мандарин, і апельсин, і червона смородина. Для мене це от в сприйнятті в цілому все ж таки більше домінує мандарин разом з грейпфрутом. А от далі, коли він уже розкривається більше, проявляються ж квіти, але від квітів такий легенький серпанок. Тут чайна троянда, тут є конвалія. Зовсім легенько. Це така дійсно легка-легка вуаль серпаночок для цитрусів. Красивий, життєрадісний. Цей носик такий, який каже, не вішай свій нос, не вішай, тримай його вище, оптимізм. І наступна моя вітаміночка – це вітамінка з Італії від бренду BOIS 1920 Agrumi Amari di Sicilia. Це, значить, цитруси з Сицилії. Якісь там цитруси з Сицилії, забула. Тут у нас є грейпфрут, апельсин, мандарин, лайм, петітгрейн. Це я про цитруси. Звісно, там є ще інші складові. Це аромат свіжий, з легкою пряністю, це ароматичний аромат, тавтологія, але так воно і є. І мої спостереження, ось ніби аромат цитрусовий, якби на літо, але коли температура висока, він у мене якось стає таким, не сказати, що з якимось брудним мускусом, ні. Він ніби як ховається, він ніби як лякається, стає якимсь таким дивним. О, він стає по-парфумерному, скажімо так, мутним якимось в сприйнятті. А от коли температура уже нижча, він так гарно розкривається, а я ж то його все на літо, на літо. А тут, коли захотілося мені вітамінів, я потягла його, і він так гарно звучить, проявляється зелень, така цікава зеленина.
Злегко дивна. І ще саме цікаве, я нанесла на блотер, коли він мене трішки здивував. І на блотері мені також така красива, легка конвалія, якої тут зовсім не заявлено. Але так красиво вона звучала таким також легким серпанком. Він мене дуже здивував, порадував. І я зовсім тут не відчувала мускусу, а тільки оці сицилійські цитруси. Ось така цікава вітамінка. Наступні дві вітамінки у мене від одного бренду і навіть від одного парфумера. Це Laboratorio Olfattivo. Аромати Жана Клода Елена, і це Mandarino. Я познайомилась з ним на сліпих затестах і просто захворіла цим мандарином, тому що це, якщо закрити очі і абстрагуватися від того, що тримаєш в руках скляний флакон, то це дійсно мандарин. От той солодкуватий, у якого шкірка так гарно знімається, просто ніби мандарин всередині окремо, а шкірка над ним прямо піднята. Знаєте, такі мандаринчики, ти просто знімаєш. Там ще оці білі полосочки, ниточки ці знімаєш, і він солодкий. От саме такий цей аромат. А тут то всього іде мандарин, тут іде чорна смородина, ну там, звісно, мускус, ще щось заявлено, але мандарин і чорна смородина. А я відчуваю тільки мандарин. Як я ним лікувалась? Ой, ніби їла ті мандарини, яких ще, здається, в магазинах не продають. Вони з'являться туди під Новий рік, саме оті, у яких шкірка відділяється дуже легко. Красивий. Єдине, що мене засмучує, серія цих ароматів, у мене їх два, зараз покажу другий, вони недовго тримаються на мені. Можливо, я перестаю їх чути, але, ну, оця вся краса, це дуже недовго. А так аромат перестаю чути десь за годину-півтори. Десь база якась, якийсь там мускус ще може бути. І вже та база, вона вже більше туди, в унісекс, скажімо так. А саму цю красу-красу вже не відчутно. А якби ж було так, щоб так було від початку й до кінця. Улюблений мій мандарин.
Наступна вітамінка від цього ж бренду, від цього ж парфумера. Це мій недавній аромат, недавній в плані того, що мені подарували до професійного свята, подарувала моя подруга Аранчі Ді Роса. Це про червоний апельсин, про цей кровавий гіркий апельсин. Тут і заявлений червоний апельсин, апельсиновий цвіт, маракуя, ну і, звісно, мускус. Ой, краса, просто парфумерно-цитрусова краса. І знов таки оцей старт, я прямо зараз бризну, не втримаюсь. І знову оцей старт, ти б його оце хотів, хотів, щоб він був, був, був. Але він, на жаль, також доволі швидко уходить. Але пляшечка чималенька, і можна поновлювати, поновлювати, поновлювати. Дуже гарний. І от я чую червоний апельсин, саме оцей з гірчиночкою, трішки шкірочки апельсина, трішки цієї ефірної олії, і навіть уявляєш оцей його червону оцю соковиту м'якоть. Можливо, навіть десь мені є присмак червоного грейпфруту, легенький. Апельсиновий цвіт для мене іде тут таким фоном поки що, можливо, в іншу температуру буде по-іншому. Він не кислить, він не такий яскравий, тому що сам апельсин червоний перекриває все. В моєму сприйнятті, звісно. Так, це я вже показала всі свої вітамінки. Майже всі. І ще залишилась одна. І в цій вітамінці немає апельсинів та мандаринів. Але ця малесенька вітамінка давала мені і дає такого гарного копняка життєдайного. Просто от від душі. І я навіть його так гарно сприймаю. Так він на мене діє. Це мій улюблений Tutti Twilly від Hermès, де і нот то заявлено небагато, і сама основна, яка мене отак надихає, це лічі. Тут лічі, тут квітка імбиру, звісно, мабуть, мускуси, щось ще. Він свіжий, він фруктовий, але для мене тут оці лічі з квіткою імбіру, це настільки Свіжо, пряно, ароматично, яскраво, яскраво. Я навіть не назву це мультивітамінкою. От стосовно мультивітамінки, це ось. Оце мультивітамінка. А тут ніби я чую тільки оці лічі, ну це так гарно. Я готова їм просто поливатися, що я посилено і робила, і роблю, і майже я вже цей флакончик допиваю, але пам'ятаючи про те, як він на мене діє і як я його люблю, я вже потурбувалася, скажімо так, забронювала собі на подарунок цей аромат. І він у мене має бути завжди. Принаймні зараз я так думаю. Така малесенька, малесенька пігулочка щастя, мого парфумерного щастя. Але, повторюсь, такий життєдайний копняк. А хто користувався Tutti Twilly? Як ви його сприймаєте? Тому що цікаво, так він мені розкрився оцією потужною силою. Чи так вам? Чи, можливо, вам по-іншому, і ви його не любите? Розкажіть, розкажіть про всі аромати, напишіть мені. Я буду з задоволенням читати ваші коментарі, за які вам заздалегідь дякую. Дякую за вашу увагу, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам, дорогі українці та наші друзі. І не втомлююсь повторювати, що все є, було і буде Україна. Попри все. Слава Україні! А на моєму каналі, я сподіваюся, не дуже довго, скоро буде.